Вільям принизив Кейт, Чарльз не привітав з днем народженням Арчі та Лілі, а Гаррі вчергове виступив у Вищому суді Лондону з купою заяв щодо ЗМІ. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і цей випуск створено, щоб хоч трошки розрадити вас після останніх новин в Україні. Тому всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Royals, після останніх новин на Херсонщині ми просто не можемо пройти повз та бути байдужими, ми ж не ООН. Тому ми в нашому телеграмі організували благодійну лотерею і будемо розігрувати новесеньке видання від лабораторії мемуарів принца Гаррі. Я вас дуже-дуже прошу долучитися, адже ми збираємо кошти для фонду UA Animals. Давайте разом допоможемо чотирилапим пухнастикам виїхати у безпечну зону, бути врятованими та нагодованими. Будь ласка, я вас дуже прошу, не залишайтеся байдужими. Квиток у лотереї коштує всього лише 50 гривень. Чим більше квитків придбаєте, тим більша вирогідність вашого виграшу. Але якщо так станеться, що ви не отримаєте ці мемуари, то ви точно знаєте, куди підуть ці гроші і що вони точно підуть на допомогу тваринкам, які постраждали на Херсонщині. Всі деталі та подробиці є в дописі на Ютубі, а також в закріпленому дописі в Телеграм. Будь ласка, перейдіть, подивіться деталі, та я дуже сподіваюся, що ви візьмете участь. Сподіваюся на вас. Ну і останнє, що я хотіла би сказати перед тим, як ми перейдемо до самих новин, це те, що в минулому випуску, минулого вівторка, 6 червня, наш канал святкував рік, як ми в ефірі, і я дуже хочу подякувати всім, хто нас привітав, а особливо подяку виразити Вероніці, яка надіслала нам цілу бандероль. Ось такі подарунки вона мені надіслала. Книжку надіслала спеціально, щоб ми її з вами розіграли. Про лотерею я вам вже розказала, а ще я вам хочу показати ось таку картину, яку зробила Вероніка. Вона вишила своїми золотими руцями королеву Елізабет. Вероніко, я вам ще раз дуже-дуже дякую. Мені вкрай приємно. Якщо б рік тому мені хтось сказав, що я буду отримувати такі подарунки від своїх дописувачів, від Ma Royals, я б ніколи не повірила. Тому дуже дякую, що ви зі мною. Король Чарльз відвідав Румунію вперше за 25 років. Минулого тижня монарх вирушив до Бухареста з приватним візитом, щоб відпочити та відновити сили після свого напруженого графіка під час коронації минулого місяця. Один день він провів із президентом країни Клаусом Йоганнісом у палаці Котрочень у столиці країни. Потім президент організував спеціальний прийом на честь короля. Далі вже Чарльзу відносно дали відпочити так, як він того хотів, втім без публічних виходів не обійшлося. Так, монарх відвідав громадський пікнік, на захід запросили місцевих жителів невеликого села, було близько 100 осіб. Чарльза вітали оплесками, багато з місцевих, щоб побачити короля, їхали з інших міст. Декому довелося подолати 7-8 годин в автобусі.
До речі, в Румунії Чарльз відпочиває сам, без Каміли, оце я розумію стосунки, втомилися один від одного, поподорожували, відпочили і повернулися до виконання своїх обов'язків. Втім, без новин про королеву я вас також не залишу. Королівські експерти визначилися з титулом, який нададуть Камілі, якщо вона переживе Чарльза. Коли принц Вільям стане королем, Каміла отримає новий титул королеви вдови. Цей титул вперше використала королева Аделаїда у 1830 році. Royal, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш лайк цьому відео, адже саме завдяки лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні мого каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Тепер про Уельських та головну подію минулого тижня для них. Пара відвідала весілля наслідного принца Йорданії Хусейна та його нареченої пані Раджви. Перед тим, як зайти до вінчальної зали, вельських зустріли чинні монархи, королева Ранія та король Абдула. Звісно, Ранія також була неймовірною в день вінчання сина. Для цієї події королева обрала чорну сукню від Dior. До речі, зверніть увагу на реверанси Кейт, як на мене, це просто окремий вид мистецтва. Щодо вбрання принцеси, то для весілля в Йорданії Міддлтон обрала сукню саме йорданського дизайнера Елі Сааб. Я просто обожнюю його. Це такий реверанс на знак поваги до йорданської культури, моди та господарів весілля. Плюс саме цей дизайнер шив і першу сукню нареченої. Раджва та Хусейн одружилися у палаці Захран в Аммані. Офіційна церемонія віддала належне військовій кар'єрі принца Хусейна та культурі самої Йорданії. Звісно, на церемонії були присутніми і інші знаменитості та королівські особи. Так, щодо членів БКР, то ми з вами бачили ще принцесу Беатріс з чоловіком Едо, а на неофіційних фото з'явилися Керол та Піпа Міддлтон. Була присутня і монарша пара Нідерландів, шведська кронпринцеса Вікторія та принц Деніел, датська принцеса Мері з чоловіком, бельгійський король з донькою та Джил Байден теж була з донькою. Проте, якщо ви думаєте, що на весіллі не може бути скандалів, то ви помиляєтеся. Цього разу головними героями події стали Кейт та Вілл, як би дивно це не звучало. Наступного дня після весілля королівський хашемітський палац оприлюднив відеозапис із принцем та принцесою Вельськими, які вітали молодят з одруженням. Всі гості розмовляли з нареченими приблизно 10 секунд, а Кейт і наречена захопилися спілкуванням та затримали чергу з гостей. Бачачи, що обмін люб'язностями затягнувся і що інші гості нервують в черзі, Вільям вирішив перервати дівчат і втрутився у розмову. Принц покрутив долонею в характерному жесті, щоб поквапити Кейт. Багато користувачів обурили дії принца. Він навіть не може приховати, що балакуча дружина його дратує. Дуже грубо з боку Вільяма. Чоловік поставив Кейт у незручне становище, написали в коментарях. Втім, декого випадок навіть потішив, все як у людей, справжнє подружжя.
Чи ви вважаєте, що Віл повівся грубо, чи то в них виникла типова життєва ситуація? На вашу думку, я чекаю у коментарях. Втім, на цьому розбір весілля ми не закінчимо, адже нам пощастило побачити і вечірній прийом, коли молодята та чинні монархи вітали гостей перед банкетом. Знову звертатиму вашу увагу на образ Кейт. Ввечері принцеса одягнула блискучу сукню від своєї улюбленої дизайнерки Дженні Пекхем, а з прикрас були сережки Гревіль Чендльєр, королеви Елізабет, а тіара – вузлики кохання. Це була улюблена діадема принцеси Діани. Кейт ми в ній вже також декілька разів бачили, тому я погоджуся з моїми royals, які писали нам в Телеграм, що дуже би хотілося побачити Кейт в якійсь іншій діадемі. До речі, якщо ви й досі не підписані на наш телеграм-канал, то обов'язково доєднуйтеся, ми там щодня публікуємо свіжі новини з життя членів британської королівської родини. Принцеса Беатріс з'явилася на прийомі в йоркській тіарі. Саме в цій діадемі одружувалася Сара Фергюсон, її мати. Проте з Беа, точніше з сукнею Беа, трапився невеличкий конфуз. Так сталося, що сестра короля Йорданії прийшла на вінчання племінника в тій же сукні, в якій Беатріс з'явилася на вечірньому прийомі. Ось така невеличка модна халепа сталася. Як би ви відреагували на таке? В Телеграмі ми вже обговорили, що більшість би посміялася з цієї ситуації і взагалі би не вважала це приводом для засмучення. Звичайно, сама наречена також змінила вбрання для вечірньої появи. Це вбрання вже шив модний дім Dolce & Gabbana. Royals, я знаю, як ви хочете почути від мене історії і про інших королівських родин світу. Я і сама не проти вам про них розказати, але буду з вами відвертою, щоб виробляти ще більше контенту для вас, мені потрібно займатися блогом повноцінно. А я, на жаль, поки що не можу собі це дозволити. Ви можете відкрити мій buymeacoffee або зайти у розділ спонсорство і подивитися, скільки я заробляю з контенту. Це близько десь там 50-60 доларів. Ну, ви самі розумієте, що прожити на такі гроші неможливо, тому мені доводиться, звісно, підробляти. Тому, як тільки в мене буде нормальний дохід з блогу, так одразу там з'явиться набагато більше рубрик. В мене вже є дві в розробці, я дуже хочу до них дійти, але ви самі все розумієте. Якщо ви хочете підтримувати наш канал фінансово, то в нас є buymeacoffee, є реквізити моєї картки зараз на екрані. Ви можете стати нашим спонсором. Але, звісно ж, ми говоримо про донати для каналу, якщо ви закрили всі свої потреби та задонатили на ЗСУ. Ми в курсі, яка ситуація в країні, ми в курсі, яка ситуація на Херсонщині, тому ми все розуміємо. Щоб далеко не відходити, я одразу хочу подякувати нашим патронесам та спонсоркам, які підтримують наш канал і копійчиною в цю скрутну годину. Оксана Сердюк, Марина Мушка, Ольга Черняк та Дарина Івахненко і решта наших патронес. Просто низький вам уклін за те, що ви знаходите змогу підтримувати наш канал за цих життєвих обставин. Саме завдяки вам цей канал досі існує. Я продовжую регулярно створювати відео та інформувати вас про життя членів британської королівської родини. Дякую.
Звісно, тепер переходимо до Сассекських, ми про них не можемо не поговорити. Ходять чутки, що принц Гаррі та Меган Маркл припинять знімати документальні фільми, публікувати мемуари та давати інтерв'ю, які критикують королівську родину, а все тому, що їм просто немає вже чого сказати, вважають певні інсайдери. Тепер пара планує бути подалі від публіки та виховувати своїх дітей без пильної уваги таблоїдів. Чи це не голословні твердження, невідомо яких джерел, дізнаємося вже дуже-дуже-дуже скоро. А поки поговоримо про нещодавній день народження принцеси Лілібет. На початку місяця дівчинці виповнилося 2 рочки, проте перед її святом в пресі ходили чутки щодо подарунків від королівських родичів. За чутками, король хотів подарувати Лілі на день народження ляльковий будинок, копію такого ж, який був у принцес Лілібет та Маргарет. Але Меган Маркл нібито була проти через гендерні стереотипи. Проте, як воно там було насправді, ви ж розумієте, достеменно невідомо. Далі точились чутки щодо того, яким же має бути свято дівчинки. Сассекси відсвяткують дворіччя Лілі всеамериканською вечіркою, писала Daily Mail. Королівська експертка Дженні Бонд сказала, що другий день народження Лілібет може стати зірковою подією в США. Я чекаю побачити трохи знаменитостей і невимушену вечірку, в якій, сподіваюся, братимуть участь і інші малюки. Було б непогано, щоб цього дня зателефонував дідусь Чарльз, щоб привітати онуку, а також сподіваюся, що їй доставлять подарунок в Монтесіто, зазначила Бонд. Втім, на момент підготовки відео жодних фото з вечірки ми ще не бачили. І вже після дня народження дівчинки в мережі зрів новий скандал, адже ні в день народження принца Арчі, ані в день народження його сестри королівський аккаунт в Інстаграм не привітав дітей, як це було раніше. Чому так, пояснила джерело US Magazine. На думку інсайдера, в Букінгемському палаці ніхто не ставить собі за мету ігнорувати свята дітей. Не існує і ніколи не існувало протоколу щодо привітання з днем народження непрацюючих членів королівської родини, запевнив інсайдер. Тим не менш, торік, коли ще була жива королева Елізабет, Арчі і Лілі було таки вдостоєно коротких привітань у Твіттері. Як розповів виданню королівський експерт Нік Булен, у день своєї коронації Чарльз ІІІ таки виголосив тост на бенкеті, на прийомі на честь дня народження Арчі та привітав його словами «Вітаємо Арчі з днем народження, де б він зараз не перебував». Гадаю, сумно тут те, що ці двоє онуків не є частиною історії. Гадаю, це сумно для них, сумно для короля, але герцог і герцогиня Сассекські прийняли таке рішення, зазначив Булен. Проте чоловік також зазначив, що з днем народження в королівських інстаграмах не вітають і інших членів БКР, які не працюють, які не є старшими членами БКР. Наприклад, ми з вами ніколи не бачили привітання для принцеси Юдженії або Беатріс, а тим паче їхніх дітей. Тож, може, тут немає такої драми, якою всі хочуть бачити?
Їдемо далі. У вівторок принц Гаррі свідчив у Вищому суді Лондона у справі щодо злому газетарями телефонів знаменитостей. Тож, що наговорив принц? А наговорив він дуже багато, тому приготуйтеся. Гаррі стверджував, що таблоїди хочуть, щоб він був самотнім, тому що, на його думку, так цікавіше спостерігати за його життям. Гаррі звинувачив ЗМІ в тому, що вони намагалися розірвати його минулі стосунки і роблять це з теперішніми. Принц заявив, що завжди намагався бути найкращим партнером, але в кожної жінки існували свої кордони. На жаль, вони мають стосунки не лише зі мною, а й з усією таблоїдною пресою, як з третьою стороною, переконаний Гаррі. Принц розповів, як він і колишня його дівчина Челсі Деві ніколи не могли залишитися на самоті і ніколи не могли насолоджуватися товариством один одного без допитливих таблоїдів. Детальніше стосунки Гаррі з Челсі ми розберемо у майбутніх відео про мемуари принца. До речі, перша частина вже є на каналі, якщо не дивилися, обов'язково подивіться, вийшло дуже цікаво. Далі Гаррі звинуватив MGN у тому, що вони оприлюднили інформацію щодо рейсу пари, тобто Гаррі та Челсі, в Мозамбік та розсекретили, в якому готелі закохані збираються зупинитися. Гаррі додав, що коло його друзів менше і менше, а все тому, що йому важко комусь довіряти. Переслідування з боку ЗМІ призвело Гаррі до нападів депресії та параної. Зрештою, ці фактори змусили Челсі ухвалити рішення, що королівське життя не для неї, що мене неймовірно засмутило в той час, сказав Гаррі. На цьому принц не зупинився і, згідно з Daily Mail, додав, що колишній дворецький принцеси Діани Пол Баррел був дволиким лайном. Історії про те, що Джеймс Г'юїтт був його біологічним батьком, змусили Гаррі боятися того, що його можуть виключити з королівської родини. Принц боявся, що його виженуть з Ітона за вживання наркотиків. Передбачувана параноя Діани відбивала власні страхи Гаррі. Журналісти зламали електронні носії Челсі Деві після того, як принц з'явився на вечірці в нацистському костюмі. Жахливі особисті нападки щодо принца і Меган продукував особисто Пірс Морган. Гаррі викриває злочинність ЗМІ з моральних міркувань і як солдат, який відстоює важливі цінності. О, так от. І це все, поки чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Чекатиму вас у вівторок, коли ми розбиратимемо другу частину мемуарів Гаррі. Тож, слава Україні! Боже бережи короля! Не ігноруємо повітряну тривогу, донатимо на ЗСУ, бережімо себе, цілую, люблю, ваша королівська блогерка.